Все частіше забудовники вибирають для будинків незвичайні дахи, наприклад, шатрову або вальмовую. Для облаштування таких конструкцій обов'язково використання додаткових елементів, одним з них є ендова, яка покликана запобігти потраплянню вологи і сміття в підпокрівельний простір. Що таке ендова? Ендова являє собою добірний елемент даху, який розташовується між двома площинами скатів в місці їх зламу, встановлюється там, де частини даху утворюють негативний кут. По суті, це жолоб, який допомагає зайвій воді стікати з даху, ніж попереджає її потрапляння під покрівельний матеріал. Розташовувати ендови потрібно на всіх проблемних ділянках даху. Чим більша кількість зламів має покрівля, тим більше цих елементів потрібно буде використовувати. Типи розжолобків. Розрізняють два типи розжолобків. Верхня робиться з покрівельного матеріалу, виступає над нижньою на 15-20 см, укладається поверх покрівлі. Нижня виготовляється з оцинкованої сталі, служить для захисту підпокрівельного простору від вологи, краї її загнуті, нижній торець обов'язково розташовується під карнизом. Саме нижня ендова і виконує всі основні захисні функції, забезпечуючи герметичність стиків, верхня ж служить виключно для декоративного оформлення. Є й інша класифікація цього добірного елемента. Відкрита може використовуватися на дахах з невеликим кутом нахилу. Стики скатів мають зазор, під яким і знаходиться безпосередньо ендова, вимагає обов'язкового облаштування гідроізоляції. Закрита монтується на покрівлях з гострим кутом зіткнення площин скатів, при цьому стики щільно з'єднуються між собою, переплетена схожа із закритою ендовою, має кілька переплетених листів покрівельного матеріалу зверху. Вибір типу ендови залежить від конструкції даху, кута нахилу скатів і використовуваного покрівельного матеріалу. Кожен з типів розжолобків має свої переваги і недоліки. Наприклад, відкрита здатна забезпечити швидкий стік будь-якої кількості води і розталого снігу, не вимагає великих тимчасових витрат і безлічі інструментів для монтажу, але не завжди зовні приваблива закрита, в тому числі переплетена ендова має презентабельний зовнішній вигляд, але монтується тривалий час. Який матеріал вибрати? Особливої різноманітності матеріалів для виготовлення ендови немає. Незалежно від покриття покрівлі цей елемент може бути виконаний з оцинкованої сталі, металевого листа з полімерним покриттям. Найчастіше перевагу віддають саме другого матеріалу через більш високих характеристик міцності і тривалого терміну експлуатації. Є певні правила вибору ендови для даху. Для облаштування найбільш слабких місць рекомендується вибирати елементи з достатнім рівнем оцинковки, що дозволить забезпечити високу ступінь герметичності стику тривалий час. Листи для ендови повинні бути більш міцними, ніж покрівельне покриття. При укладанні металочерепиці або профлиста з покриттям з поліестеру рекомендується вибирати ендову з поліуретановим захисним шаром. Відео.
Внутрішній устрій ендови, монтаж ендови своїми руками. Установку ендови потрібно здійснювати в наступному порядку: провести підготовчі роботи. На цьому етапі необхідно облаштувати суцільний дерев'яний настил на стику двох скатів. Наявність зазорів не принципово. Для цієї мети можна використовувати обрізну дошку, яку обов'язково потрібно покрити антисептичними засобами. Її ширина повинна бути більше 30 см, а товщина відповідати аналогічному параметру контробрешетування по двох сторонах від лінії стику між покрівельним матеріалом і внутрішньою ендовою рекомендується додатково укласти ущільнювач, щоб запобігти потраплянню води під покрівлю. Гідроізолюючими властивостями володіє і ендовий килим, який виконується з поліефірного полотна, просоченого бітумами з посипанням з обох сторін. Цей матеріал можна кріпити оцинкованими цвяхами з широким капелюшком. Відігнути бічні частини внутрішньої ендови, кут згину повинен бути рівним 9,0, спрофілювати кромки по бруску, зігнути внутрішню ендову по центральній осі, кут згину внутрішньої ендови повинен бути більше кута зовнішньої, укласти жолобки внутрішньої ендови. Починати роботу потрібно зверху, при необхідності деталь можна обрізати або наростити. У першому випадку треба відступити на 3-4 см від ринви, у другому необхідно забезпечити нахлест в 10-15 см, в якому разі не можна забувати про напуск схилу від краю, він повинен бути близько 80 см. Бортики ендови в місцях схилу потрібно загнути всередину, закріпити жолобок. Робити це можна за допомогою цвяхів 2,8 х 2,5 м, від кромки відступити близько 2 см. Прибивати жолобок необхідно безпосередньо до настилу. Відстань між кріпленнями має бути рівним 30 см. Додатково приклеїти захисні смуги з самоклеючого матеріалу, який просочений гідроізоляційними складами, на стики внутрішньої ендови з настилом. Вони здатні забезпечити захист підпокрівельного простору від вологи і сміття. Тепер можна монтувати обрешітку і покрівельний матеріал. Поверх покрівлі встановлюється зовнішня ендова. Фіксується вона спеціальними покрівельними цвяхами або саморізами. При необхідності нарощування деталі частини потрібно укладати з нахлестом 10-15 см. Відео. Монтаж нижньої ендови з виходом на скат. Поради спеціалістів. Є деякі нюанси монтажу ендови, які обов'язково потрібно враховувати. Виконувати посилену гідроізоляцію ендови варто лише в тому випадку, якщо в даному місці накопичується велика кількість води, наприклад, на дахах з плоскими кутами скатів, полотна покрівельного матеріалу, які укладаються в напрямку зі ската, потрібно розташовувати з однаковим нахлестом. При цьому кріплення повинно бути максимально надійним. Нахлести в жолобку при нарощуванні рекомендується додатково заклеїти спеціальною гідроізоляційною стрічкою.
Лати в місці розжолобків повинна бути суцільною. Ендова виступає одним з найважливіших добірних елементів, оскільки забезпечує захист найбільш слабких місць даху. Правильний монтаж деталі дозволить підвищити рівень герметичності стиків скатів і тривалість терміну експлуатації покрівлі.